Те, що ми сьогодні дуже хотіли б відчувати – безпека. Наскільки вона можлива в нинішніх реаліях та як щодня можемо створювати собі її самі, бодай маленькими справами. Безпека всередині та довкола була темою двадцять третього екопікніка на березі Закарпатського моря. І сьогодні ми запросили в студію одну з учасниць екопікніка, коуча Катерину Машкару. Вітаю вас!
Вітаю, рада тут бути і дякую за запрошення.
Екопікнік, започаткований родиною Жуків, це такий якийсь магніт, який притягує людей з різних куточків України, навіть із-за кордону. І ви одна з тих, хто теж долав багато кілометрів, різні труднощі, аби тільки потрапити на берег Закарпатського моря, так на ті два дні, аби там набутися. А що спонукало вас вперше туди поїхати? Згадайте перший цей візит на берег Закарпатського моря.
Якщо говорити про перший візит, то цікавість і бажання бути дотичною до якоїсь класної справи більшою, ніж те, що генерує одна особистість. І те, що відбувалося на березі моря, мені дуже-дуже відгукувалося. І коли я дізналась про можливість умови поїхати, я просто поїхала.
А пам'ятаєте ту першу поїздку, яким чином добирались, чи були якісь, можливо, цікаві випадки, які вам запам'ятались?
Ну, на той момент я вже перебувала в Ужгороді, і ми їхали автобусом, і я пам'ятаю тоді свою потребу усамітнення, і мені хотілося бачити краєвиди. І на той момент я, я прям пам'ятаю, що якби нас просто прокатили туди і назад, <laughs> мені б вже було таке відчуття натхнення і, і краси. Але коли ми туди приїхали, то краса тієї місцини, вона щиро мене вразила. Це дійсно було неймовірно. І на тлі того, які почуття я відчувала там, які почуття, емоції, мені складно було оце своє вау вмістити в собі. <laughs> Але найважче було вмістити і усвідомлення того, скільки сміття там розташовано. І коли ми приїхали вже, для мене це був п'ятий екопікнік, загалом двадцять третій, то сміття значно менше, прям сильно значно менше, і це радує.
Але в той момент, коли я була вперше, то оця, оце такі полярні відчуття, враження від краси і е, якесь таке відчуття відчаю і нерозуміння, як це сталося, звідки стільки сміття, воно прям виснажувало мене. І я пам'ятаю, що я поїхала з екопікніку втомленою е, як емоційно, е, фізично, мабуть, навіть менше, ніж емоційно.
А ви згадували про краєвиди, так, які вас найбільше захопили.
Угу.
Чи змінювалось от ваше якесь враження від них кожного разу, коли ви приїжджали на екопікнік, наприклад, як ви приїхали в п'яте, чи було щось інше?
Ви знаєте, ну, по-перше, я кожен раз знаходжу можливість вийти і прогулятися. Прогулятися лісом самою, десь стежинками, десь вгору, десь навколо водосховища. І це дає можливість мені оновлювати цю місцину в своїх враженнях. По-друге, коли я вдруге приїхала, то я така, хм, де, де це моє оце відчуття вау? <laughs> Якось вдруге воно зі мною не стається. Воно теж вау, але просто не таке масштабне, якесь не таке прям гостре. А пізніше для мене це було більш емоційно спокійніше, і це більше е, схоже на якусь таку тиху радість, споглядання, натхнення, усамітнення. І для мене ці відчуття навіть е, більш смачні і комфортні, бо вони не так виснажують а <laughs> мою нервову систему.
І спочатку ви долучались просто як учасниця, так прибирали, а кілька разів ви вже в співпраці з громадською організацією Чиста Де долучалися як коуч.
Угу. Угу.
Цього разу тема була безпека, і, можливо, згенеруєте кілька таких порад, які лунали на екопікніку, і поділитеся ще своїм власним досвідом, як шукати цю безпеку сьогодні в час війни.
Угу. А як шукати? Мені, я думаю, як шукати, як шукати. Скоріше, де шукати? Всередині. Бо назовні ми її зараз точно не знайдемо. І безпека зараз, ну, наприклад, коли я в Дніпрі, моє відчуття безпеки одне. Коли я в Ужгороді, то моє відчуття безпеки тут значно вище. Але це про відчуття фізичної безпеки. Якщо про емоційну безпеку, то ні. Емоційної безпеки немає ні там, ні там. І найкращий спосіб дарувати, дати, створити, да, мабуть, ключове слово «створити» своє відчуття безпеки – це працювати з собою всередині, помічати, що зі мною відбувається, яка в мене наразі є потреба, як я можу її закрити, як я можу про себе попіклуватися. І так, е, мабуть, все ж таки, як підсумувати, то відчуття безпеки створюється кожним самостійно в роботі з собою. І ключове, з чого почати, це почати помічати себе і свої потреби у кожному дні, у сьогоднішньому сьогоденні, у сьогоднішньому небезпечному сьогоденні.
А взагалі, наскільки можемо говорити, що безпека можлива в цей час?
Відчуття безпеки.
Відчуття безпеки абсолютно можливо. Я думаю про те, де саме перебуває людина, і зараз на території України у людей є різні відчуття безпеки. І, мабуть, можу тут говорити зараз більше про той досвід, з яким я стикаюся. Якщо говорити про прям там, де відбуваються військові дії, то е, я там не перебувала, я не можу сформулювати, як там прийти до відчуття безпеки. Та? Е, хоча я думаю, що якби був такий досвід, я б змогла щось сформулювати, як це відчуття всередині створити. Якщо говорити про людей, які живуть в містах, і міста зараз піддаються бомбардуванню, то для мене важливо було б мати якийсь план дій на випадок реальних фізичних, фізичної небезпеки. І, наприклад, якщо лунає тривога, то ми реагуємо. Реагуємо або це дві стіни, і в залежності від того, що відбувається зовнішнє, наскільки там активна атака, ми можемо йти в укриття. І, наприклад, я не відчуваю страху у цей момент, я усвідомлюю рівень небезпеки і реагую, але моя психіка, вона вже не, не панікує, просто є якийсь відпрацьований алгоритм. По-друге, я вже сказала, це спостерігати за тим, що відбувається зі, зі мною, конкретно зі мною, бо а, страх, тривога, вони можуть виникати і а, збільшуватись навіть тоді, коли бомбардування не відбувається. І тут, знов-таки, це може бути як самостійна робота з собою, да, якісь події, фізичні вправи, які знижують рівень тривоги і стабілізують мене в емоційному стані, або це робота з фахівцями, психолог, той же коуч, психотерапевт і люди таких самоорієнтованих напрямків.
Тобто про таку глобальну безпеку, оскільки не можемо говорити, то ми її шукаємо в таких якихось маленьких виявах безпеки.
Mm-mm. Мгм. Так, так.
Ви на екопікніку дуже багато говорили про пошук ресурсу, яким чином його шукати, теж, можливо, кілька таких універсальних порад.
Мгм. Мгм.
І, можливо, поділитись власним досвідом, де ви шукаєте, черпаєте цей ресурс.
Мгм. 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 Якщо говорити про себе, то я його створюю. Е, найкращий варіант – це коли частина уваги людини постійно спрямована на неї е, всередину. Да? Бо якщо людина займається новинами, роботою, іншими людьми, сусідами, друзями, якимись подіями, то у цьому вирі складно помітити себе. І можна просто вже усвідомити, що е, ну, е, помітити лише тоді, коли я вже в емоційній якійсь ямі перебуваю. Е, і тому важливо все ж таки спостерігати за собою, що відбувається.
Для кожного рецепт буде свій, і важливо його шукати. І певна така експериментальна складова, вона допоможе людині сформулювати свій перелік, що для неї працює. І це може бути спорт, медитація, зустріч, не знаю, з дівчатами-хлопцями, може бути просто прогулянка, може бути книга, може бути музика. І в різні моменти для однієї тієї ж людини будуть працювати по-різному. І якщо людина за собою не спостерігає, то вона не може помітити, як і що для неї працює. І в кожен окремий момент питати собі, що я зараз хочу, як я можу прямо зараз себе підтримати, як я можу прямо зараз собі допомогти. І та відповідь, яка стосується мене, вона завжди всередині, і тому шукати її потрібно саме тут.
Безпечний простір – це таке досить широке поняття. І на двадцять третьому екопікніку ви працювали над цим безпечним простором для дружин загиблих військовослужбовців.
Угу. Угу.
Розкажіть про це.
Якщо говорити про безпечний простір а, в контексті психологічної зустрічі, то це простір, в якому людина відчуває можливість бути прийнятою, не стикатися з оцінкою чи обесцінюванням, відчуває певну довіру до особи, з якою спілкуються, і ці чинники вже формують таке відчуття безпечного простору. У цьому безпечному просторі легше бути вразливою, легше стикатися зі своїми почуттями та емоціями. І коли поряд фахівець, тоді ця зустріч зі своїм емоційним контентом, вона більш безпечна для людини. Бо а, можна вивільнити емоції свої, а потім не розуміти, як себе, як собі допомогти і як себе вирівняти в цьому емоційному стані.
А розкажіть більше про ці заняття. Вони були в групах чи...
У нас була одна групова робота і були індивідуальні роботи. І е, я планувала так, що групова робота вона буде більш такою е, ознайомчою, більш поверхневою, а більш глибока робота відбудеться саме у індивідуальній, індивідуальній взаємодії. Але коли індивіду... групова робота почалася, то е, люди, відчувши безпечний простір, почали ділитися. І відбулася така дуже глибока ґрунтовна робота, в якій, після якої деякі не відчували потребу йти у індивідуальну взаємодію. І е, я бачила, як дівчатам хотілося побути у власній тиші, відбулось певне вивільнення від того емоційного контенту, яким вони вже були перевантажені. І це відчуття, що я почута, що я серед тих, хто мене розуміє, хто приймає, воно теж є підтримуючим. І потім така певна можливість ще фізична, фізичне навантаження. І це теж плюс тому процесу. Спочатку емоційно звільнились, а потім ще і Певне фізичне навантаження, і воно так, так склалось таким класним пазлом.
Взагалі, як правильно спілкуватися із дружинами загиблих військовослужбовців? Наприклад, чого в жодному разі їх не можна запитувати?
Знаєте, я думаю, що тема кордонів, вона взагалі дуже-дуже актуальна, і за будь-яких обставин взагалі не потрібно порушувати кордони. Якщо говорити про те, як спілкуватися, то тут я би враховувала контекст, який рівень взагалі відносин з цією людиною. Але якщо говорити про такі загальні поради, то е, я б запропонувала бути щирою у цій комунікації, е, говорити про себе, наприклад, е, висловлювати співчуття, або я відчуваю, я бачу, я рад тебе бачити, да? Не як в тебе, не як в тебе справи. І, і в цей момент людина може не, не розуміти, про що говорити, да? І про, про які саме справи ти питаєш. О, все добре, чи, чи що? Чи ти дійсно готовий почути, що зі мною зараз відбувається? І тоді краще говорити про себе. Я рада тебе бачити. Якщо хочеться бути дійсно корисним цій людині і є готовність підтримати, можна прямо спитати, як я можу тебе підтримати у цьому періоді. Або не питати, а сказати, що якщо ти відчуєш, що я можу бути для тебе чимось корисний чи корисна, будь ласка, скажи мені про це, або напиши, а я тобі дам зворотній зв'язок, чи можу я, чи не можу, або пошукаю варіанти. І, І тоді така комунікація, вона буде комфортна і безпечна для обох сторін. Бо чому кажу безпечна? Тому що а, не кожна людина, а, коли взаємодіє з людиною, яка втратила близьку, готова взаємодіяти з тим емоційним навантаженням, яке зараз переживає а, людина, що втратила.
Угу. І ще так само кілька порад, можливо, як спілкуватися з військовослужбовцями, які, до прикладу, перебувають там на лікуванні після поранення або щось таке.
Угу, угу, угу. Мені здається, що ці поради, вони е, універсальні, ті, що стосуються, да, жінок, які втратили близьких, і військових. Е, бути щирим, бути відвертим. Е, цих людей дуже ранить, коли їх жаліють. Це ранить не лише людей, які е, після військового досвіду, в яких відбуваються певні, ну, і відбулись певні травмування, да? Це і взагалі у звичайній взаємодії дуже неприємно відчувати, коли тебе жаліють. Тому спокійно, послідовно, не порушуючи особистих кордонів, і не треба питати, яка кількість ліквідацій, ну що там, ну як там. Ну ні, не про це. Говоріть про себе. Спитайте, якщо хочеться допомогти, знов-таки спитайте, чим ви можете допомогти, чим я можу бути тобі корисна.
І, і тоді цю взаємодію е, захочеться продовжувати обом, обом сторонам.
Пам'ятати про тих, хто віддав життя, особливо так захищаючи кордони країни, це, мабуть, найменше, що ми можемо робити.
Так.
І я б хотіла, щоб ми згадали про Романа Жука. Чи були знайомі ви з ним і як взагалі ви познайомились з родиною Жуків?
Угу. На жаль, з Романом я вже не встигла познайомитися, а з родиною познайомилася вже з історією родини, з Оленою, з дітьми познайомилась вже, коли приїхала на перший екопікнік. І я пам'ятаю, як мене вразила ця історія. Насправді вона, вона і зараз торкає моє серце. І мені дуже-дуже шкода, що стільки мужніх, красивих, амбітних, сміливих людей зараз помирають там на війні, віддають своє життя. І мені здається, що це найстрашніша втрата цих, цих таких цінних людей для нації.
А з того, що ви чули про Романа Жука, от який образ у вас склався його?
Мені найбільш імпонує, як Оленка розповідає про Романа, якою щасливою вона почувалася, скільки підтримки отримувала від свого партнера, наскільки він залучався до тих ініціатив, які інколи для неї самої виглядали несерйозними, божевільними. І мені здається, що це дуже-дуже цінно мати партнера, який приймає, підтримує, любить і створює спільне життя, спільний простір у контакті з серцем. Ось так відчуваю цю пару.
Я ніколи не думав, що, що я знайду стільки класних людей, порпаючись у смітті.
Разом нам буде легше.
Якщо згадувати ще двадцять третій екопікнік, так, то чим він вам ще був, можливо, найбільш особливим?
Угу. <laughs> Ну, по-перше, це для мене теж був новий досвід взаємодії е, в рамках цього проєкту. По-друге, на цьому екопікніку я була в новій ролі і на більш широку аудиторію. Наразі я працюю в основному тет-а-тет або з маленькою групою.
Тут була загальна чисельність близько двісті вісімдесят людей. І якщо говорити про те, де, де і як я працюю, то люди проходять пів, певну фільтрацію перед тим, як контактувати зі мною. Наприклад, да, бачили мене в Інстаграмі, я резоную, я відгукуюсь, вони приходять у взаємодію, пробують, да, залишаються, і ми йдемо там у більш ґрунтовну, глибоку роботу. А тут а, прийшли люди, а, які а, хотіли бути причетними до екоініціативи. Та? І вони прийшли не до мене, не за моїми знаннями. Але, але тут я <laughs> з ідеями, сенсами, з якоюсь активністю. І дуже-дуже цікаво було спостерігати, як люди залучаються, як це мені взаємодіяти у абсолютно відкритому просторі з людьми, які мене не знають, які про мене нічого не знають, і узнають мене впродовж двох днів, а я знайомлюсь з ними і ділюся сенсами, транслюю дещо своє, можливо, десь інтимне, близьке моєму серцю. І це було дуже-дуже цікаво, цінно для мене і по-новому.
Екопікнік – це не тільки про прибирання берега Закарпатського моря, а й про формування екокультури. І мені здається, ті, хто їде на берег Закарпатського моря прибирати, той сортує і вдома. Я хочу, щоб ви поділились своїми звичками, такими екозвичками, які ви реалізовуєте в себе вдома в Дніпрі.
Угу. Я сортую частково пластик від іншого сміття. На жаль, іншого сортування зараз загальної системи не є. Тому пластик окремо, все інше окремо, і наразі це, це все.
А сортували ви взагалі ще до того, як вперше поїхали на берег Закарпатського моря? Чи це з'явилось в процесі?
Ні. <laughs> Ні, це з'явилось в процесі. Ще є відмова від певних продуктів. Ну, наприклад, я не куплю там яйця, які в пластиковому корексі знаходяться, да? Або там, ну, ці соломинки, да? Я не використовую. Якщо я купую каву, то я стараюсь взяти у свою тару, а не брати стаканчик. І це те, що ще трохи десь <laughs> мене, мене гріє.
Тобто можна сказати, що екопікнік наштовхнув вас на сортування сміття, так?
Сто відсотків, бо до цього я дивилась на цей досвід, і мені він відгукувався, але до того, щоб перейти до конкретних дій, це сталося лише після першого екопікніку.
Ну, багато, мені теж здається, людей, які підтримують ініціативу, але бояться почати це робити.
Угу.
Як ви думаєте, можливо, що б варто порадити?
Всередині екопікніку є лекторій, і він через цей лекторій, який веде Іванка, то о, через цей лекторій можна отримати трохи більше ясності, що як відокремлювати, що з чим не поєднувати і взагалі про процеси сортування.
Угу. Тобто більша кількість інформації може допомогти розпочати все ж таки <laughs> реалізувати.
Угу. Так. Угу. Так, це точно.
І, можливо, є на Закарпатті якісь такі екоініціативи, які ви б хотіли або думали, що вони були б доречними у вас вдома в Дніпрі, і навпаки, <laughs> якісь екоініціативи з Дніпра можливо перенести на Закарпаття.
Я б сказала, що найбільша потреба в тому, щоб взагалі створити цю систему сортування, бо наразі вона не існує на загальнонаціональному рівні ні в Дніпрі, ні в Ужгороді. І це найбільша така потреба. Стосовно ініціатив, то в Дніпрі теж є екоініціативи, коли ми щось ідемо прибирати. Наприклад, я живу на Перемозі, в нас там є коса, і люди збираються, організовують і прибирають ту природну територію від сміття. І, і тут є, та? Просто тут більше прям відкритої природи, гори, в Дніпрі, звісно, такого немає.
Я так розумію, що ви будете продовжувати долучатись до екопікніків, і яким ви бачите в майбутньому берег Закарпатського моря?
Безпечним, чистим від сміття, таким же привабливим, красивим, а ще захищеним.
Будемо сподіватися, що так і буде, і дякую, що завітали до нас і поділились думками.
Дякую вам за запрошення, рада була поділитися.